Всім привіт! У цьому відео я пропоную вам подивитися другу частину уроку про зведені таблиці в Excel. Я працюю з тим файлом, який ви бачили, можливо, в попередньому відео, в попередніх двох відео. Якщо не бачили, можете знайти посилання в описі під відео. Я повернуся до аркушу номер один, де у нас сконсолідовані дані з папки. І ми побудуємо на новому аркуші нову зведену таблицю. Виділяю будь-яку клітинку розумної таблиці, переходимо на вкладку «Вставка», «Зведена таблиця» і обираємо на новий аркуш. Тепер побудуємо макет зведеної таблиці. Я візьму колонку Sales Representative, тобто менеджер, і покладу його у віконце рядки, щоб сформувати рядки зведеної таблиці. І далі тепер давайте візьмемо колонку статусу, це у нас буде order статус, і помістимо в стовпці, щоб унікальні значення стали стовпцями. А тіло таблиці заповнимо значеннями ціни Total Price. Total Price помістимо в значення. Ну і звичайно, що а, в наших даних має значення валюта, тому currency помістимо у фільтри і виберемо якусь одну валюту, давайте гривні. Щоби задати більш привабливий стиль зведеної таблиці, ми обираємо зведену таблицю, і вгорі у нас є дві вкладки для роботи з об'єктом зведеної таблиці. Це аналіз зведених таблиць і конструктор. Нам потрібно поки що перейти на вкладку «Конструктор», і в групі стилі зведеної таблиці можна обрати будь-який стиль, який вам подобається. Ну, нехай буде ось такий. Так. Далі, також у зведеній таблиці у нас автоматично генеруються проміжні підсумки та загальні підсумки. Так як у нас зараз структура зведеної таблиці доволі проста, ми бачимо лише загальні підсумки. Але, наприклад, якщо я візьму колонку Country, або навіть давайте продукт, Product Name, і помістимо, наприклад, під менеджерів у рядки, то ми побачимо, що у нас для кожного менеджера формується свій підсумок по продажах, і далі йде деталізація по продуктах. Проміжними підсумками і загальними підсумками можна управляти. Для цього на вкладці «Конструктор» в групі «Макет» у нас є дві кнопки «Проміжні підсумки» і «Загальні підсумки», щоб була можливість їх вмикати або вимикати. Давайте поекспериментуємо. Проміжні підсумки, наприклад, можна взагалі не відображати.
тоді вони зникають. Далі можна відображати всі проміжні підсумки в нижній частині групи. Тобто вгорі назва групи вона не містить підсумків, але внизу формується надпис з е, словом «підсумок», і ви бачите підсумок. Ну, я думаю, це не зовсім зручна форма відображення. І можна, наприклад, вибрати відображати всі проміжні підсумки у верхній частині групи. Тоді ми повернемо до попереднього вигляду. Тобто це буде такий самий вигляд, який і був. Тепер давайте поекспериментуємо з загальною сумою. Можна взагалі вимкнути для рядків і стовпців. Зараз у нас є в рядках, тобто кожен рядок має свій підсумок, і в стовпцях. От, якщо ми виберемо вимкнути для рядків і стовпців, ці підсумки зникнуть. Можна увімкнути для, е, лише для рядків, наприклад, тоді вони ось тут з'являться. Можна увімкнути лише для стовпців, тоді вони лише ось тут з'являться. Ну і ми давайте повернемо так, як у нас було, увімкнути для рядків і стовпців. Ось так просто. Також можна управляти макетом. В цій же самій групі макет є дві кнопки – макет звіту і порожні рядки. І ви можете теж поекспериментувати. Наприклад, відображати в стислій формі, це так, як воно і є. Відображати у формі структури. Ось ось так зміниться макет. Тобто ви будете бачити дві окремі колонки Sales Representative, Product Name, наприклад, і не буде повторів, бачите, імені менеджера навпроти продуктів. Можна зробити, відображати в табличній формі. І тут є такі варіанти повторювати всі надписи елементів. Тоді менеджери будуть прописуватись. Або не повторювати надписи елементів. До речі, бачите, тут у нас формуються автоматично проміжні підсумки. Інколи їх доречно вимкнути, тоді можна не відображати проміжні підсумки, увімкнути. Тоді ваша зведена табличка буде схожа на плоску таблицю. До речі, можна буде і загальні підсумки вимкнути, і тоді, можливо, ще якось її використовувати для подальших дій. Ми давайте повернемо макет, який у нас був на самому початку, відображати в стислій формі і повернемо проміжні підсумки у верхній частині групи. Наступне – це групування. Що таке групування? Ну от, групування, насправді, воно у нас вже формується, коли ми створюємо макет зведеної таблиці. Наприклад, бачите, навпроти назв менеджерів є такі кнопки плюс-мінус, які ми можемо натискати, і тоді буде відбуватися групування, тобто схлопування рядків.
Ми можемо робити це через праву кнопку миші, і ось тут у нас є команда розгорнути або згорнути. Наприклад, згорнути все поле. Тоді автоматично все згорнеться, або права кнопка миші розгорнути все поле, розгорнути тільки до якогось рівня. Ну, з цим теж ви можете самі поекспериментувати. Давайте ми розгорнемо все поле. А є групування, яке ми можемо з вами створювати самостійно. Наприклад, давайте змінимо макет зведеної таблиці, зробимо його дещо простішим. Наприклад, приберемо Product Name із зведеної таблиці. Дивіться, у нас є три статуси. Це Pending, Processing і Shipped. І ми, наприклад, можемо згрупувати його в якийсь один статус, наприклад, це активні заявки. Delivered залишимо як є. І ще у нас є статуси, якщо ми повернемося до нашої зведеної таблиці, яких просто не видно поки що. Це Cancelled, відміна, і Returned, повернення. Так от, що ми хочемо зробити? Ми хочемо з вами створити ось такі групи, давайте я їх тимчасово пропишу нижче. Активні. Тут у нас буде pending, плюс processing, плюс shipped. Тобто клієнт ще буде виконувати якісь дії. Можливо, завершені успішно, просто завершені, або давайте успішно. Це у нас delivered, доставлено. І проблемні. Проблемні – це там, де з клієнтом ще треба додатково працювати, або вже немає сенсу працювати, бо він відмовився. Тобто це програшні. В даному випадку це буде cancelled плюс returned. Як швидко у зведеній таблиці побачити ось такі групи без застосування якихось складних формул, функцій і так далі? Все дуже просто. Ну, так як у нас не видно проблемних, я опущу цей момент е- і зробимо для тих, які ми бачимо перед собою, але я думаю, що аналогію ви зрозумієте. Дивіться, активні. Для того, щоб зробити групу, ми повинні в макеті зведеної таблиці виділити назви відповідні через Control. Наприклад, Pending обрали, затискаю Control. Далі Processing, Control не відпускаю і Shipped. Вибрали три клітинки. Тепер відпустили Control, права кнопка миші, і ось тут у нас є дві груп, дві команди групувати і зворотно розгрупувати. Натиснемо, наприклад, групувати. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас сформувалися групи, тобто ось тут вгорі такий додатковий рядок. І от Pending, Processing і Shipped, він тепер потрапляє в групу, яка автоматично назвалась групувати один. А от Delivered – це було одне значення, і воно поки що попало в одноіменну групу також Delivered. Ми можемо групу перейменувати, я натискаю на будь-яку клітинку з словом групувати і прописую там те, що ми мали з вами написати, це активні.
Delivered вгорі. Зверніть увагу, ми підписуємо групи в верхньому рядку, а не в нижньому, бо нижній рядок – це саме елементи оригінальні. Так, а Delivered ми успішно завершені підпиш-, підпишемо. Або завершені успішно. Що це нам дає, створення таких груп? Так, активні. Ось тут теж треба написати активні. Або не обов'язково зараз це підписувати, я покажу чому. І тепер, бачите, ми можемо робити згортування через плюс-мінус, і ми будемо бачити загальні дані по завершено успішно активні. Що цікавого, якщо ви тепер подивитеся в поля зведеної таблиці в панель, ви побачите, що у вас створилася нова віртуальна колонка Order Status два, тому що вона була створена на основі вихідної колонки Order Status. Ми можемо її перейменувати. Для цього ми наводимо на стрілочку біля поля, параметри поля, і ось ось тут можна перейменувати. Ну, наприклад, згрупований статус. І що цікаво, тепер ви можете ось оцю колонку Order Status взагалі прибрати з макету зведеної таблиці і лише бачити аналітику в тому розрізі, який ви створили. Це дуже зручно. І якщо ви збережете файл, то навіть якщо ви будете забирати це поле тимчасово зі зведеної таблиці і використовувати якісь інші поля, це поле собі буде жити тут в списку, і ви в будь-який момент зможете його використати. Відповідно, якщо вам потрібно розгрупувати якесь конкретне поле, яке ви створили, ви натискаєте на нього, на елемент, да, групи, права кнопка миші і розгрупувати. Ну, давайте я розгрупую. І тоді ваше віртуальне поле, яке ви створили, після такої дії повністю зникне, да, і вам потрібно буде його, можливо, створити заново. Так, те, що я написала внизу, нам не потрібно, я його прибираю і йдемо далі. Давайте поговоримо про оновлення. Якщо ви створювали вашу консолідацію, наприклад, на основі файлів, то, як ми говорили в попередньому відео, при оновленні а, вашої вигрузки за допомогою кнопки «Оновити» ви оновлюєте вашу консолідацію даних. А для того, щоб оновлення далі торкнулося вашої зведеної таблиці, вам потрібно буде зробити таку саму дію. Після оновлення даних перейти на аркуш зі зведеною таблицею, виділити її, натиснувши на будь-яку клітинку, і потім так само ви переходите в вкладку «Аналіз зведених таблиць», і в групі «Дані» у вас є кнопочка «Оновити», на яку ви натискаєте, і тоді буде відбуватися оновлення.
Давайте проведемо якийсь експеримент. Я повернуся на аркуш один. І що я хочу додати? Дивіться, у мене є колонка Order Date, це справжній тип даних дати, і ми тут можемо побачити дати, конкретні і роки. Але для нашого аналізу нам зручно би було мати не просто дати, а роки. Ми можемо з вами створити додаткову колонку в нашій розумній таблиці, і ця колонка буде обчислювати нам рік, буде витягувати цей рік з дати. Дуже проста формула, навіть якщо ви не знаєте цієї функції, не страшно, ви можете це зараз просто подивитися, як робиться. Але суть в тому, що навіть після оновлення даних, навіть якщо тут буде збільшуватись кількість рядків чи колонок, ця колонка завжди буде розраховуватись в розумній таблиці для всіх рядків. Як це робиться? Поставимо курсор біля, наприклад, колонки currency. Важливо не відпуск... не відступати, не робити пробілів ніяких зайвих колонок. І давайте введемо формулу. Дорівнює поставимо. Введемо функцію year англійською. Якщо у вас інтерфейс російською мовою, то має прописуватися функція год. Обираю подвійним кліком. Один аргумент мені потрібно внести – це дата в числовому форматі. Я роблю ссылку на клітинку з датою у відповідному рядку. Закриваю дужку, Enter, і бачите, у мене з'явився рік. Підпишу колонку рік. Enter. І тепер, так як ми змінили з вами консолідацію, нам потрібно буде перейти на аркуш два і зробити оновлення зведеної таблиці для того, щоб підтягнути дані. Переходимо на аналіз зведених таблиць і натискаємо кнопочку «Оновити». І дивіться, наша колонка «Рік» з'явилася в списку всіх полів, і ми тепер цей рік можемо використовувати.